Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я вас вдруге сьогодні, 21 травня, у неділю вітаю на моєму авторському YouTube каналі. Він називається Василь Климчук. Будь ласка, дзвіночок вімкніть, ну підпишіться, дзвіночок вімкніть, аби не пропустити час виходу і наступного відео. А, друзі, лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки. Був би щиро вдячний вам за те, що ви даєте спонукання, в тому числі алгоритмам YouTube, швидше працювати і давати можливість більшій кількості притомної аудиторії бути разом з нами у спільноті. Пхаємо далі, друзі. Ми в попередній частині і оперативні дані, і про Бахмут дуже багато. От це те, що ми маємо на цей момент. Думаю, далі впродовж дня будуть і більше інформації стосовно логіки подальших дій, але я не сумніваюся, що життя українських воїнів, вона набагато цінніше. Нічого з того немає, якщо ми відходимо з Бахмута і абсолютно розганяти. Той, хто буде розганяти, друзі, ну, вибачайте, буду банити, тому що це буде мною якраз вважатися розгоном того, на що пхають кацапи інформаційно-психологічною операцією, і просто хтось може стати заручником, можливо, маючи якісь там, я не знаю, бажання, бачення, але це точно не про нас і не для нас. Пхаємо далі, боремося, б'ємося і будемо наближатися до нашої перемоги. Якраз в цьому контексті в попередній частині ми говорили про рішення і черговий пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки. Джо Байден про це поголосив, і тема пов'язана з літаками, яка дасть нам можливість повернути своє надбати своє панування в повітрі, тому що на сьогоднішній день, на жаль, ми його не маємо, і дати, ну, якби повну концентрацію всім протиповітряним спроможностям України, зберігати недоторканними і інфраструктурні об'єкти, енергетику, цивільні об'єкти, ну і, звичайно, лінію фронту в контексті нашого наступу. Разом з тим, от коли я говорю про протиповітряну оборону, впродовж наступних півтора року кількість систем ППО IRIS-T збільшиться втричі. Втричі. А їх загальна кількість буде перевищувати 10 одиниць. Це поки що заступник міністра закордонних справ України Андрій Мельник повідомив. Я принагідно нагадаю, що є інформація, що він стає надзвичайним повноважним послом України в Бразилії, а там є над чим поратися. Станом на сьогодні ми маємо дві системи, і дві, які нам були обіцяні ще минулого року, і до кінця цього року вони з'являться. Тобто будемо мати чотири. І от, за словами пана Мельника, в контракті, який був між от цією компанією Diehl, яка виготовляє ці гаджети, і урядом Німеччини, передбачено виробництво ще чотирьох систем IRIS. Я сподіваюся, що буде якраз чотири, які є, чотири, які обіцяні. Ну і наступних півтора року ми їх побачимо тут. Це величезний, каже, крок вперед. Ну, ми розуміємо, Айріси працюють просто фантастично. І заступник міністра також наголосив, що під час розмови з керівником цієї компанії той запевнив, що попри інше замовлення, ми теж не сумніваємося, що зараз от через демонстрацію, по суті, в реальних умовах і реальних обставин цих гаджетів Ну, це просто фантастичний успіх і з комерційної точки зору в тому числі. Ви бачите, кацапи намагаються виснажити нашу систему дронами, щоб ми використали дорогоцінні ракети. Так само і тут виробництво вдалося розширити, тому я думаю, що незабаром не тільки Київ буде захищено, але й інші великі і менші міста України. Що стосується танків, цих гаджетів, які теж складно нами діставалися, але зараз готуються до того, щоб починати свою роботу. Танки «Леопард-2», що передані Україні західними країнами, будуть обслуговувати в Польщі. Як повідомляє польське пресове агентство, польський оборонний концерн, польська група Зброєньова завершує перемовини з виробниками «Леопардів», з цими компаніями Краус Маффе, Вегман і Рейнметал про проведення в Польщі ремонту і техобслуговування бойових машин, що зараз передані в Київ, і сервісний центр буде в Познані. Якраз його там створюють. Причому, що Рейнметал дуже активно просувається і сюди в Україну. Ми вже говорили, що з Укроборонпромом вони не тільки там договір про наміри, але уклали повномасштабну угоду, там ледь не спільне підприємство по виготовленню військової техніки, чи це дійде там тема до леопардів, але вже конкретно визначена модель, це БТР «Фух». Про це якраз повідомив президент Рейнметалу пан Паппергер. Його концерн буде виробляти, концерн вироблятиме ці БМП разом з Укроборонпромом. І разом тим дуже цікавлять сучасні бойові танки «Пантера». Можливо, їх і почнуть, оце нове покоління, виробляти якраз в Україні, і такі БМП «Лінкс». Тобто робота в нашого оборонпрому і в наших людей, звичайно, буде в достатній кількості. При тому, що на полях G7 не тільки ж про Україну говорили, а в нас, ну, так вже склалося, що ми зараз в центрі світової геополітики, бо розвиток того, що зараз в нас відбувається, як буде відбуватися, в який бік відбуватиметься, а що буде з кацапами і з Путлером, бентежить і в прямому, якби прикладному такому варіанті, так і в теоретично, ну, якби прецедентному. Якщо мова йде про Путлера, про його режим, про гроші, про спроможності, про угоду, це Китай. Так само, як і от прецедентний варіант дати по зубам тим, які посягають на загально прийняті світові правила, ну це теж Китай. <laughs> От, і тут стосовно Китаю, ну і з урахуванням ще й торгівлі, бачите, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн закликає створити альтернативу китайській ініціативі «Один пояс, один шлях». Це свого часу пристали на цю історію багато країн, бо Китай дав можливості розміщувати підприємства і таким чином, типу, ви в нас виготовляєте, а споживайте в себе, і всі задоволені, ми маємо робочі місця, і вам преференції. Але для нас важливо, щоб ми, це каже Урсула фон дер Ляєн, запропонували реальні альтернативи, наприклад, цій китайській ініціативі. І ось наша спільна ініціатива щодо інвестування в інфраструктуру за межами Європи і G7. Тобто хочуть поміняти трошки підходи, щоб домінував там не Китай, А, скажімо, Європа в певних моментах, бо, щоб ви теж розуміли обсяги, йдеться про пакет в розмірі 600 мільярдів євро, який Євросоюз запускає зі Сполученими Штатами і іншими країнами для цілеспрямованих інвестицій в інфраструктуру країн глобального півдня. Це якраз вже Африка, і може Китай і Африку зроблять такою альтернативним майданчиком до Китаю. Не знаю, наскільки це вдасться. Насправді, і щоб це не були там порожньо викинуті гроші, всі розуміють обставини, хоча, може, щось і помінялося. Але на сьогоднішній день теж от пролунало це на G7, що може дати Кацапи чи Китай в Африку. Тільки зброю і між там якусь конфесійну, між етнічну, між державну якусь колотнечу. Більше нічого. А Європа може дати гроші. Питання кому, в які режими і наскільки це буде дійсно потім перспективно. Ну, європейцям видніше в даному випадку ЄС. І за словами фон дер Ляєн, для ЄС дуже важливо, щоб глобальний південь став партнером. Один пояс, один шлях, просто нагадаю, це глобальна стратегія розвитку інфраструктури для інвестування майже 70 країн і міжнародних організацій. Там підписалося 152 країни під цією ініціативою. Ну, китайці от таке отримали. І кінцевою метою є залучення країн і компаній саме на китайську орбіту і створення там нового виду глобалізації на чолі з Китаєм. Но ініціативу Сі Цзіньпін на зарі своєї влади в 2013 році от проголосив. Але видно, що ці гроші якраз починають знову ж таки муляти голові Сі Цзіньпіна, і він починає там думати про те, а як би тут все ж таки стати панівною силою. Ну і люди на G7 починають говорити, що, здається, щось там поплутав якісь береги і вже не пам'ятає, хто насправді йому дав гроші, хто за все платить. І в рамках 11-го пакету, до речі, друзі, ЄС запровадить санкції проти більш ніж 90 підприємств з різних країн, включно з Китаєм. Це знову ж таки Урсула фон дер Ляєн. За її словами, у влади ЄС є докази, що ці компанії постачають кацапам підсанкційні продукти. Причому, що і кацапи, і Китай залишилися дуже незадоволені от спільною заявою, я вчора вам її наводив, від країн G7, яка пролунала в Японії. Рішення, які обговорюються і приймаються сьогодні в Хіросімі, ну, називають її Хірошімі, на саміті G7 спрямовані на стримування кацапів і китайців. Так вони самі говорять. Західна спільнота вже відкрито обговорює сценарій розчленування нашої країни. Вже, бачите, так вже Путлер про це говорить все частіше і частіше. Не приховується, щоб існування Кацапстану як незалежного центру несумісне з досягненням Заходом глобального домінування. А Пекін, це лавровий кінь Путлера. Пекін, в свою чергу, теж от незадоволений положеннями, які стосувалися Тайваню. Там заявили, що відсутність засудження прихильників руху за незалежність Тайваню в спільній заяві є потуранням сепаратизму. Ну, зараз не до Тайваню. Тайвань, да, присутній, але щось тут, ну, Китайці ніяк не можуть якісь акценти поставити. Ви зробіть те, що від вас просять, натисніть на кацапів для того, щоб вони звідси вийшли. Тоді будуть і з Тайванем по-інакшому говорити. Треба ж пріоритети розставляти. Крім того, в Пекіні закликали країни G7 припинити підливати, значить, олію в вогонь кацапо-української війни. Ну да, щоб Путлер зберігся. Путлер збережеться, китайці будуть смоктати звідти все, що в них є, за безцінь. Не буде Путлера, ну тоді виникнуть питання. Але країни G7 повинні припинити робити з Китаю цапа від Буайла. Так а хто ж, вони самі таке роблять. А потрібно вжити реальних дій, щоб знизити ескалацію. Пекін займає об'єктивну і справедливу позицію щодо українського питання і докладає зусиль для мирних перемовин. Не можна постійно порушувати довіру, завдаючи шкоди сусідам. Ну це при тому, що там Китай почав щось там натякати на наслідки для Японії, бо це ж типу сусіди. А Японія зараз приймає цей саміт. Ну і розрядити ситуацію запропонував Еммануель Макрон, і він закликав лідерів G7: давайте от реально натиснемо все, давайте домовимося з Китаєм натиснути на кацапів. Я не знаю, чи це в нього є, ну, якісь передумови, він про це говорив, коли був з візитом, з державним візитом в Китаї. Але, на думку Макрона, Китай відіграє важливу роль, має статус і обов'язки, які ми хочемо, щоб він взяв, але в стійких умовах, тобто шляхом вступу в рамки співпраці, що відповідає певній кількості стандартів і цінностей. Ну так складно він це все пояснює. Коротше, каже, ми йому преференції Китаю, ми скажемо, що ми не будемо забирати гроші, а він там порішає із кацапами. Не знаю, ну думаю, що китайці почули правильно, і хай собі там кмитикують, в тому числі і в контексті цієї поїздки. Зараз, якщо ви забули, спецпредставника Сі Цзіньпіна по Європі після України Лі Хуейцей, да, зараз він в Європі, після чого, я думаю, що наприкінці наступного тижня повернеться до Москви і щось там запропонує цьому Путлеру, можливо, в контексті цих закликів Франції. Будемо бачити на спроможність Путлера почати там жести доброї волі. А ще, друзі, теж після, значить, G7 по грошам для України, я обіцяв сказати, Євросоюз планує розробити для України новий багаторічний макрофінансовий пакет. Робота над ним вже почнеться після 23-го року. Це представник голови Європейської ради Баренц Лейтс. За його словами, голова Ради ЄС Шарль Мішель під час зустрічі, я вчора її показував вам по відео, з президентом України Володимиром Зеленським, заявив, ну в Хірошімі знову ж таки це відбувалося, що Євросоюз вже почав роботу над новим пакетом фінансової допомоги на наступний вже 24-й рік. І президент Мішель підкреслив, що рішуче підтримує підготовку нового цього пакету. За словами пана Лейца, який про це і повідомив з Євросоюзу, цей пакет відобразить довгострокові зобов'язання ЄС щодо допомоги Україні. Водночас військова допомога буде збільшена, включно з доставкою боєприпасів і створенням коаліції з постачання бойових літаків. Це просто доконаний факт, і треба рухатися далі. Причому, от коли була групове фото на G7, хтось теж в коментарях писав, а Де ж Джорджа Мелоні? Джорджа Мелоні вчора провела прес-конференцію і достроково, причому всіх попередила, вирішила повернутися додому, до Італії, в зв'язку із масштабними повенями, що найбільше вразили північ країни. Хто не знає, про що мова, підіть на телеграм-канал Василь Климчук, там є світлини. Я вчора звертався до наших італійців, учасників спільноти. Слава Богу, що всі, хто відгукнувся, плюс-мінус нормально. Ну, дійсно, розказують Емілія Романа, на центральній історичній території, ну, та північний центр Італії, там дощі, от, ну, там дійсно на сьогоднішній день 14 людей загинуло. Але, ну, на тлі там тотальної посухи, можливо, десь і непогано, що стільки дощів і волога буде в землі, але точно не в тих населених пунктах, які не змогли, ну, справитися з цією стихією. Але от при тому, що через необхідність раніше повернутися до Італії, пані Мелоні перенесла і підсумкову прес-конференцію на вечір суботи, як я і сказав, після чого полетіла, аби уважно стежити за надзвичайною ситуацією в Емілії Романі. І повідомила, до речі, пані Мелоні, що ми висловлюємо ми дякуємо, що висловили в G7 солідарність з Італією людьми, що постраждали від повені. Причому, що Італія наступного року буде господаркою 50-го ювілейного зібрання саміту країн Великої Сімки, да, на літо 24-го, так вони планують. Обрали Апулію, тому що вона має символічне значення. Впродовж століть вона слугувала містком таким між Заходом і Сходом. Так заявила прем'єр-міністерка, і за її словами, саміт, ймовірно, відбудеться всередині червня. Тепер стосовно містка між Заходом і Сходом, це наша і зернова ініціатива, і, знаєте, детективна історія навколо цих типу домовленостей про конвої, про зерно, яке ще залишається в українських можливостях це збіжжя вивозити, і порти, і там велике накопичування кораблів. І вчора, до речі, так промайнула тема про аміак, про трубопровід, про Одесу. А ви знаєте, що, ну, поки що немає ніякого погодження, тому що на сьогоднішній день, можливо, контрумова України до запровадження цього трубопроводу, це те, щоб зраду ніхто не розганяв, це збільшення, радикальне збільшення портів, які би могли працювати, ну і збільшення номенклатури товарів. Я думаю, не тільки, наприклад, зерно, але й метали, а можливо, щось інше, якесь устаткування, яке би могло перевозитися не тільки там з портів Одеса, скажімо, ще з Миколаєва і, скажімо, з Ольвії. Так от, хтось скаже, так, слухайте, ж кацапи типу погодили, я тільки приточню, що з портів Миколаєва і Ольвії зможуть вийти кораблі, які там застрягли. І це не означає, що вони починають якусь повноцінну роботу. Це інформація від міністра аграрної політики і продовольства Миколи Сольського. Каже, щодо Миколаєва і Ольвії, ті заяви, що звучали впродовж останніх днів, це в контексті заяви президента Туреччини, який буквально сказав, що вийдуть кораблі, які перебувають в портах Миколаїв і Ольвія. І за словами Сольського, кораблі з цих портів зможуть саме вийти, однак туди ніхто не буде заходити. А значить, ця угода якраз стосується, точніше, цей підпункт угоди стосується конкретно турецьких кораблів. Це означає, що поки домовленості про повноцінну роботу цих портів немає, а значить, трубопроводу немає, а Тольятті, Одеса, і нема там про що насправді говорити. Ну, якщо вже Туреччина і торкнулася Ердогана, то слід пам'ятати, що напередодні якраз Ердоган випустив великий ролик про те, як він любить кацапів, як буде все погано. Так натомість його конкурент Чавушоглу теж випустили ролик про те, як кацапи вбивають українців, як вони поплюжать і роблять вплив на турецьку економіку. Ну, одним словом, на глобальні якісь справи, що гальмує входження в європейську родину. Там побачимо. Тобто починається ще і битва відосиків, але за тиждень до виборів. Нагадаю, що рівно за тиждень в Туреччині будуть вибори. Ну і да, хто, чия сила візьме гору. Будемо спостерігати. А поки що не коментуємо, тому що є нюанси і обставини. Одного ми знаємо, іншого не знаємо, але в одного от такий от принцип роботи. Причому цей ролик навіть базувався на речах, коли цей Ердоган чекав на появу Путлера, був такий епізод там в 20-му році чи в 21-му. Каже, ви що хочете, що так Туреччина весь час чекала на те, що їй скажуть робити кацапи? Ну, такі генеральна лінія цього ролика. Цікаво, насправді. Да, і цікаво, як я вам повідомляв, що кацапи, які дуже переживають за ці ордери, що Міжнародний кримінальний суд там видав Путлеру і цій Львові Біловій, да, аж дійсно їхнє МВС там видало припис на затримання, ордер на затримання очільника Міжнародного кримінального суду пана Хана. Так от, Міжнародний кримінальний суд усвідомлює глибоко стурбований необґрунтованими, невиправданими примусовими заходами, які, як повідомляють, вжито проти посадових осіб МКС, зокрема прокурора суду і суддів палати попереднього впровадження владою Кацапстану. МКС вважає ці заходи неприйнятними. Суд залишатиме непохитним у виконанні свого законного мандату щодо забезпечення відповідальності за найтяжчі злочини, що викликають стурбованість міжнародної спільноти в цілому. Кацапи молодці, я вважаю. І ця інформація, це їх повідомлення, це їх крок може спонукати, я би тільки двома руками, пришвидшення видачі ордерів на таких персонажів, як, скажімо, Шойгу, той самий Герасимов, можливо, Патрушев, можливо, Медведєв. От якось так повинна бути реакція, мені здається, і не тільки за вивезення українських дітей, але й за масові вбивства, і за геноцид українського народу. Це було б фантастичною відповіддю. Будемо бачити і чекати, щоб менше, можливо, Якихось там червоних або в кацапському варіанті там пунктирних коричневих ліній залишалося перед цими рішеннями. Ну, друзі, можна сказати, що грузини до певної міри перебороли. Ну, це ну, така от невеличка, можливо, це і розміняла влада, знаєте, такий тригер, але розміняла на те, щоб все ж таки літати літаками Аерофлоту. І вчора грузинський літак спокійно собі полетів до Москвабаду, всі задоволені. Але там той хай був навколо лаврового коня Путлера і його доньки. І було звернення Саломі Зарубашвілі, каже, родичі глави МЗС Кацапстану Лаврова не будуть святкувати весілля в Грузії. Ну, ще раз кажу, це настільки, ну, дріб'язкова річ на тлі системної роботи грузинської влади, щоб такі речі взагалі якби були буденними. Ну, хоча мені було досить складно зв'язатися, каже президентка Грузії, їй було складно зв'язатися, значить, з міністром внутрішніх справ. Вона не могла йому дозвонитися. От уявіть рівень якби, поваги, я не знаю, чи значення цієї президентки. Значить, він мене запевнив, що ось родина, люди, які сьогодні збиралися тут, типу, святкувати другу половину весілля, вони поїхали, весілля не будуть ну, святкувати, бо, ну, я вчора розказував цю епопею, там брат зятя кацапського міністра, ну, чоловік, по суті, цієї доньки лаврового коня Путлера, в Кахеті намагалися провести весілля, і там люди бунтували, ми бачили відео. При тому, що вони ж обидвоє перебувають під санкціями, оскільки члени родини лаврового коня з Путлера під санкціями Заходу, їх нікуди не повинні пускати, я не знаю там щодо арешту, але поки що немає на лаврового коня Путлера ордера. Але, значить, їх запустили в Грузію, ну, правда, кажуть, що вони виїхали з Грузії, причому, що от як місцевий грузинський опозиційний канал Мтаварі говорить, що їх супроводжували сили служби державної безпеки, купа поліції. Вони типу перетнули кордон ще вночі і вже зараз перебувають в Саудівській Аравії. Ну а тим часом в цьому готелі, який закидали яйцями, там залишилася наречена брата, значить, цього чоловіка лаврового коня Путлера, інші гості, не знаю, там буде весілля, чи вони там сидять в облозі, якось будуть виїжджати. Ну і вночі знову з ліхтариками, це от вони молодці, в них ліхтариків безліч, видно, є електрика, можуть підзаряджати. Ну, телефони з ліхтариками. Грузини вийшли на вулицю цієї ночі, протестували проти авіасполучення. Владі знову висунули умову відкликати згоду на пряме авіасполучення з кацапами, звільнити всіх, кого затримали от біля цього готелю, де типу донька лаврового коня Путлера. Ну, в будь-якому разі, якісь такі рухи знову таки. Не знаю, це активно, перспективно. Ну, про всяк випадок, Рада нацбезпеки і оборони України, пан Данілов сказав, що Грузія обов'язково переможе і залишить у минулому темні часи, які зараз накинулися на неї з мерзенних північних боліт.
Українці будуть поруч з вами в боротьбі вільних проти рабів. Отаке от вітання, я так розумію, грузинській владі. Він також зазначив, що Україна радо поділиться своїм досвідом боротьби проти кацапів. Зараз кацапська темрява душить вільну Грузію, але ми поділимося досвідом нашої боротьби і знаємо, що Грузія буде вільною, незалежною, територіально цілісною і суверенною. Так сказав пан Данілов. Чекаю, сьогодні повинно там просто вий з грузинських боліт тепер має відбуватися. Болота тамтешні, не знаю, чи під акомпанемент Суліко, чи будуть нас там кидати хачапурами, да, там і плескати нас вином, ну, такі гостинні представники грузинської влади. Ну, щось сьогодні точно буде, бо скажуть, втручаються у внутрішні справи, це українська там хунта, зараз почнуть називати, ми ще все почуємо. Ну і, як в тому анекдоті, всіх помирити, хоча вже G7 сказав, що не сприймають серйозну місію ані китайського лідера, ані Ватикану. Це ж позавчора ще було відомо. Тим не менш, в Ватикані офіційно підтвердили миротворчу місію Папи Франциска зі встановлення миру в Україні. Та сказали, що це таки буде. І папа Франциск доручив кардиналу Матео Дзуппі, архієпископу Болонському, президенту конференції італійських єпископів, очолити за погодженням з їх державним секретаріатом, це, ну, такий уряд в Ватикані так називається, місію, яка сприятиме зменшенню напруженості конфліктів в Україні, як вони пишуть. Це офіційне повідомлення керівника прес-служби Святого Престолу Матео Бруні. І відповідаючи на запитання журналістів, він заявив, що я можу підтвердити, що папа Франциск довірив кардиналу Матео Дзуппі, архієпископу Болоньї, з відповідальністю очолити місію за погодженням з державним секретаріатом щодо зменшення напруженості у конфлікті в Україні, сподіваючись, що це може відкрити шлях до миру, від чого ніколи не відмовлявся Святий Отець. Я не сумніваюся, що президент Зеленський на пальцях пояснив Франциску, яка запорука успішної місії, в тому числі і Ватикана, в цих всіх питаннях, бо інакше, ну, хай хоч хтось із Ватикану приїде і трошки поживе в Києві, послухає повітряні тривоги і буде дивитися, що все ж таки корінь зла лежить на інших землях. Абсолютно. І на, і ви. А можливо, колись цей корінь і ви там буде лежати абсолютно забутому якомусь поросшому баділлям місці. Не сумніваюся, що так і буде. Друзі, я дякую вам всім, хто є сьогодні, якраз 21 травня, в мене на YouTube-каналі Василь Климчук. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, дзвіночок. Будь ласочка, аби не пропустити час виходу наступного відео. Лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, якщо вам заходить такий формат подачі інформації. Щиро дякую моїм патреонам, спонсорам каналу. Спасибі, друзі, за вашу допомогу. Спасибі вам величезне. Ну та певні плюшки для вас є, але це тільки для вас. На загал, друзі, ми разом із нашими Збройними силами України з вірою в Бога пхаємо кожен на своєму місці до перемоги. Вона буде, не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Ви ж тільки не перемикайтеся, тому що далі обов'язково буде. Слава Україні!